Матвійко, хто то такий?
Тата.
А цьом тата? Спочатку я ще вірила, скажімо так, я чекала кожного обміну. Я вірила, що а раптом буде якась для мене звісточка. А потім я зрозуміла, що, напевно, я нічого не дочекаюся, якщо я буду сидіти і дочекати. І тоді я зрозуміла, що якщо я сама не буду шукати, нічого не буде. Позиція, що нас всі кинули, ну, це погана позиція, тому що вона не приведе до якогось результату. Потрібно питати, варто розуміти, що пошуки – це довго. Це буде довго і закінчення війни чи бойових дій, на жаль, не означає автоматично, що в той день всі повернуться.